Казка «Лисеня і жабка. Закон допомоги. Допомагаючи іншим, ти стаєш сильнішим. У чарівному лісі, де співали пташки, де між високими деревами шелестіло листя, сріблясті струмки дзюркотіли, мов пісеньки, розквітали найпрекрасніші квіти. У цьому теплому, живому світі мешкало маленьке руденьке лисеня. Воно любило блукати лісовими стежками, слухати шелест вітру і спостерігати, як сонячні промінчики граються на крапельках роси. Одного ранку, коли сонце тільки прокинулось, лисеня гуляло лісом і почуло тихеньке «ква-ква». Воно зупинилося і побачило жабку. Вона застрягла між камінцями біля струмка. «Не бійся, я тебе врятую», – сказало лисеня і обережно звільнило її лапкою. Жабка вдячно посміхнулась. «Дякую, лисенятко, я тобі теж колись допоможу». Минув час, і ось одного дня почалася сильна злива. Лисеня не могло перейти струмок, течія була надто швидка. Лисеня впало в воду. Воно не вміло плавати. Тоді з води виглянула знайома жабка. Вона побачила, що лисеня впало в воду. «Стрибай мені на спину», – сказала вона, – «я тебе перевезу». Лисеня довірилось їй, і жабка допомогла перебратися на інший берег. Вони обнялися і засміялися, адже добро завжди повертається. Маленьке правило. Коли ти допомагаєш іншому, світ стає добрішим, а ти сильнішим. Кожен із нас може зробити добру справу, навіть найменшу. Добро завжди повертається, іноді тоді, коли ми цього найбільше потребуємо. Коли ми допомагаємо іншим, ми не лише змінюємо їхній день, а й самі стаємо світлішими й сильнішими. Далі буде. Чекайте наступних історій.